Світове золото, олімпійське срібло та ще сотні найпрестижніших нагород – це здобуток черкаських спортсменів за 2016 рік. Він став чи не найуспішнішим для місцевих атлетів. Про найяскравіші спортивні моменти року, що минає, розповість Вікторія Хамаза.
Так, наприкінці серпня у Борисполі зустрічають черкасця Сергія Куліша. Для країни він став національним героєм. Стрілець здобув першу медаль в актив збірної на Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро. Це срібло прославило Черкаси та країну на весь світ.
Финал был очень напряженный, та перестрелка меня немного выбила из колеи, но все-таки я смог удержаться.
Слідом за Сергієм світове визнання здобули ще три черкащанина. Вони стали призерами цьогорічних Паралімпійських ігор. Стрілець Вадим Ковальчук виборов золоту медаль у стрільбі з пневматичної гвинтівки. Слідом за ним перше місце, щоправда, з футболу, виборов черкасець Богдан Кулініч. А легкоатлет Роман Данилюк взяв бронзу в змаганнях зі штовхання ядра. Багатим на перемоги видався цей рік і для черкаських веслярів. В їхньому активі нагороди найпрестижніших всеукраїнських та міжнародних змагань. А ще яскравий дебют у новому спортивному напрямі – веслуваннях на човнах «Дракон». На чемпіонаті світу з цього виду черкасець Денис Городнюк у складі збірної виборов вперше в історії золото. Потому наші спортсмени увійшли у трійку найсильніших ще на низці престижних чемпіонатів.
Хорошее подспорье, хороший, так сказать, трамплин для будущих стартов. Вот. Но я еще раз хочу подчеркнуть, что мы будем чуть-чуть по-другому строить подготовку, систему попадания.
Каждый раз как новый, каждый раз ты выходишь, зрители поддерживают.
А от про черкаських гімнастів цьогоріч заговорив навіть олімпійський чемпіон Олег Вірняєв.
Так чисто говорить, то я уже выиграл. Он черкасская школа, у нас сейчас там все молодые, все такие конфетки. Там Ирина Надюк, она тренирует, она из ребят там делает хорошие перспективы, то есть теперь надо ей помочь.
2016 став чи не найрезультативнішим для наших спортсменів. Команда черкаських гімнастів цьогоріч двічі ставала найсильнішою в Україні. Потому спортсмени взялися за підкорення міжнародного чемпіонату. Чепурний Назар потрапив у десятку найсильніших спортсменів Європи. Потому виборов 6 золотих нагород у Німеччині. Та найбільше спортсмени радіють реабілітації єдиної у місті тренувальної зали.
Активно зараз іде, ми дуже задоволені. Разом з батьками, з тренерами це спільна праця і також з цим фондом. Ми всі разом йдемо, надіюся, до логічного завершення даного ремонту.
Насиченим на емоції цей рік видався і для спортсменів ігрових видів спорту. Єдиний у місті професійний футбольний клуб «Черкаський Дніпро» завершив попередній чемпіонат зі срібними медалями. У новому команда зупинилася на сьомій сходинці. До всього «Черкаський Дніпро» пережив цьогоріч не одну зміну тренерів. Нині команду очолив столичний фахівець Вадим Євтушенко. У новому році колектив планує знову потрапити у верхню частину турнірної таблиці.
Мы планируем сделать три сбора. Первый сбор у нас пройдет именно в Черкасах, второй и третий за рубежом.
То есть Турция и Кипр. Пытаться радовать болельщиков в новом году.
Багатим на інтригуючі ігри та видовищні перемоги 2016 видався для вихованців баскетбольної школи «Черкаські мавпи». Команда 2001 року вперше за історію черкаського баскетболу стала абсолютним чемпіоном України. А от наймолодший гравець основної команди Дмитро Скапінцев взяв участь одразу у двох чемпіонатах Європи – Ю-20 та Ю-18. На останньому став кращим центровим. Основна ж команда черкаських мавп завершує цей рік на восьмій сходинці турнірної таблиці.
Думаю, мы неплохо провели год обезьяны, сумели выйти в финал четырех Кубков Украины и полуфинал Суперлиги. К сожалению, не смогли выиграть медали, но уверен, что это впереди.
Порадували своїми досягненнями й місцеві боксери. У загальному заліку цьогоріч вони стали сьомими на чемпіонаті України. Це поки що кращий результат за всю історію місцевого боксу. Двома золотими нагородами його доповнили брати Дмитро та Юрій Майдакові. Обом не знайшлося рівним на чемпіонаті України. Ще більші плани у спортсменів на 2017 рік.
Цими виступами вони доказали, що вони найсильніші в Україні, і вони всім на зло сказали, що ми найсильніші. І це дуже-дуже така приємна новина.
Свої тренувальні зали спортсмени лишать усього на кілька днів. Вже з вівторка приступлять до активних тренувань. Завдання максимум на 2017 – лише найвищі місця на п'єдесталі першості. Вікторія Хамаза, Сергій Косенко. Спеціально для ВІККА Новин.